Щиро бажаю доброго дня, шановні мешканці Луганщини. Упродовж доби ситуація на Луганському напрямку суттєвих змін не зазнала, залишається складною, без відчутного покращення. Українські підрозділи займаються виконанням визначених бойових завдань. Основні зусилля були зосереджені на охороні та обороні базових таборів, блокпостів, взводних опорних пунктів. Тривають заходи з інженерного до обладнання взводних опорних пунктів, блокпостів тощо. Поповнюються запаси матеріально-технічних засобів, боєприпасів, проводиться ремонт техніки та обслуговується озброєння. Групами розмінування виконано завдання по нарощуванню системи інженерних загороджень. В період з сьомої нуль нуль п'ятого березня до сьомої нуль нуль шостого березня порушень вимог режиму припинення вогню у вигляді обстрілів не зафіксовано. Однак вже опівдні сьогодні терористи нанесли мінометний удар по позиціях Збройних сил в районі села Золоте. Противник і надалі здійснює нарощування та зосередження бойової техніки, у тому числі самохідних артилерійських установок, бронетранспортерів та Б М двадцять один «Град», облаштовує склади боєприпасів, нарощує кількість особового складу, зокрема артилеристів, зв'язківців та розвідників. На території, тимчасово окупованій бойовиками, виявлений парк російської бойової техніки, доступ до якої мають виключно військовослужбовці регулярних військ Російської Федерації. В районі села Весела Гора спостерігався жвавий рух вантажних та легкових автомобілів, здійснювалося підвезення вантажів. Під Луганськом активізувалися незаконні збройні формування Новоросії, є ознаки підготовки до форсування річки Айдар. п'ятого березня представники О Б С Є та офіцери спільного центру з контролю та координації питань припинення вогню та стабілізації лінії розмежування сторін сектору А провели заходи щодо нагляду та контролю за відведенням важкого озброєння, а саме Б М двадцять один «Град» на визначену дистанцію. Сплановані заходи українські військові виконали в повному обсязі, надані фото, відеоспостереження в рамках виконання мінських домовленостей. До зустрічі! Разом переможемо!